Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр у Львові від початку повномасштабного вторгнення працює у посиленому режимі. Із високоспеціалізованої онкологічної лікарні центр перетворився ще й на хаб, який системно перевозить важкохворих дітей за кордон на лікування. Детальніше про це спілкуватимемося з Романом Кізимою, керівником клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Пане Романе, вітаємо.
Доброго дня.
Тож, розуміємо, що лікування наразі в Україні таких людей дуже складне. Звичайно, складнощі і через логістику із ліками, і через повітряні тривоги, і з відключенням електроенергії. Як вдається виконувати свою роботу в таких умовах?
Почнемо з того, що у перші місяці війни ми не мали відповіді, як виконувати свою роботу, тому що в жодному підручнику не описано, в жодному протоколі, що робити, коли в онкохворих дітей стріляють вороги з Росії. Так, відповідно, ми приймали рішення вивозити майже усіх пацієнтів з онкологією, і до нас відгукнулися усі найкращі клініки світу, Західної Європи, Північної Америки. Таким чином, за 2022 рік ми в нашому реєстрі вивезених дітей є 1300 онкохворих дітей. Це неймовірний логістичний подвиг нашої охорони здоров'я і наших європейських партнерів. Але усі люди адаптуються, усі системи адаптуються, і з певного часу, з літа 2022 року, ми зрозуміли, що є сім'ї, які не можуть з тих чи інших причин їхати, пацієнти не можуть, і в основних центрах, в нашому та в київських центрах поступово відновилося лікування аж до трансплантації кісткового мозку. Таким чином, ми зараз готові до обидвох сценаріїв. Діти, які з тих чи інших причин не можуть продовжувати лікування, або вони з регіонів, які піддаються важким атакам, або вони з сімей, які мають бажання евакуюватися, ми допомагаємо їм далі евакуюватися. Сім'ї, які залишаються в Україні, отримують повноцінне лікування в Україні з допомогою наших міжнародних партнерів.
Пане Романе, про евакуацію за кордон обов'язково детальніше поговоримо трішечки пізніше. Давайте усе по порядку. Цікаво, я знаю, що ви займаєтеся, ваш заклад приймає евакуйованих дітей з прифронтових ділянок, з тимчасово окупованих, всіх, кого вдалося вивезти, ви приймаєте. То чи маєте статистику, скільки евакуйованих онкохворих дітей прибуло у ваш заклад з моменту повномасштабного вторгнення?
Безпосередньо у наш заклад прибуло 550 онкохворих дітей протягом року з моменту 24 лютого. Але в цілому, поза межами України, ми зареєстрували 1300 онкохворих дітей, які отримують там лікування.
До слова, фахівці змогли частково переобладнати підвальне приміщення. Є ліжка, проведено електропостачання, завезли воду і одноразові речі. Розкажіть докладніше, як це вдалося зробити?
Ну, це була реакція на події. Так, в перші дні ми змушені були дуже часто, та й зрештою це продовжувалось протягом року. Наші пацієнти мусили перебувати у підвальних приміщеннях, так званих бомбосховищах, які зовсім не були обладнані для того, щоб там продовжувати лікування. Натомість зупиняти лікування іноді навіть на кілька годин нереально. Таким чином, ці потреби виникли спонтанно, а далі підключились частково наші постійні благодійники, частково державні структури, обласні, національні. Таким чином, бомбосховище в лікарні обладнане навіть під надання дуже серйозної допомоги. Хоча, звісно, ми намагаємося без зайвої потреби не проводити якесь серйозне лікування у таких умовах.
Пане Романе, тож
Під час обстрілів навіть тимчасові якісь дрібні маніпуляції можливі в бомбосховищі завдяки тому, що воно переобладнане під такий, скажімо так, напівмедичний простір.
Пане Романе, як вдалося налагодити співпрацю з міжнародними партнерами для того, щоб стільки наших потребуючих дітей допомоги евакуювати за кордон? І детальніше розкажіть, як їх там приймають. Я знаю, що їх зустрічають перші люди різних країн, в які саме країни відправляють. Про це детальніше.
Передумовою цього всього, звичайно, була попередня міжнародна співпраця, адже навряд чи нам би вдалося так швидко налагодити таку систему, не знаючи нікого у світі. Тому усі наші партнери з Сполучених Штатів, Польщі, Німеччини, Італії швидко відгукнулися і створили мережу первинну клінік, які почали приймати дітей. Дуже швидко цей процес став настільки, скажімо так, відомим і публічним, що він отримав підтримку публічних осіб відповідного рівня. Це і політики, зокрема зі сторони України, перша леді Олена Зеленська, благодійний фонд «Таблеточки», багато губернаторів, міністрів нам допомагали. І в кожній країні якась публічна особа була залучена, яка допомагала. Зокрема, в Італії це був Папа Римський, в Британії це був міністр охорони здоров'я, в Франції зустрічала літак з дітьми леді Макрон, в Сполучених Штатах наших пацієнтів відвідувала також дружина президента Джо Байдена. Це допомагало нам відкривати ті двері також, будемо відверті, які були раніше закриті. Таким чином дуже багато небайдужих людей, не публічних, але з можливостями селити тих людей, надавати їм різну допомогу, іноді фінансову, іноді організаційну, іноді приймають величезні сім'ї навіть з тваринами до себе. І таким чином це створилася така мережа допомоги, яка триває досі і не збавляє обертів. Усі пацієнти досі, навіть які отримують лікування ще з лютого минулого року, мають підтримку, мають де жити, і їх не кидають, за ними спостерігають і при потребі допомагають їм повернутися в Україну.
Пане Романе, знаємо навіть, що санітарний поїзд від НАТО переобладнали у лікарню. Розкажіть про це докладніше, чия це була ідея?
Це була ідея Польської системи охорони здоров'я. Цей військовий потяг у них був і раніше використовувався для різних таких нюансів, але, звісно, ми вперше мали такий досвід, і потяг підганявся під кордон україно-польський до переходу Медика Шегині, куди доправлялися онкохворі діти швидкими, іноді навіть був авіаційний транспорт використовувався, іноді звичайний транспорт напівмедичний, і таким чином цей поїзд далі прибував у відповідний пункт, де вже чекали польські фахівці для подальшого переправлення дітей. З часом наше Міністерство охорони здоров'я, відверто кажучи, організувало аналогічний потяг, який курсує від східних регіонів до Львова, і багато важких пацієнтів, не тільки онкохворих дітей, а й інших важкохворих, поранених воїнів можуть скористатися цим. Тому можна сказати, що ми не лише користаємося, а й навчаємося.
Пане Романе, і на завершення нашої розмови нагадайте, будь ласка, усім ті наративи, які має знати кожен, як правильно виявляти хворобу онкозахворювання на початкових стадіях, на що варто батькам звертати увагу, як часто треба проходити обстеження. Про це, будь ласка.
Онкологічні хвороби у дітей рідкісні, і основне, що може зробити батько, мати та їхній первинний лікар, це звернути увагу на симптоми складні і не ігнорувати їх. Це може бути втрата маси тіла, це може бути поява синців, може бути поява якогось утвору на руках, на ногах, поява косини очей, поява судом. Як не дивно, іноді чи сім'я, чи сам підліток, якщо це старша дитина, чи і навіть іноді, відверто кажучи, лікар, ігнорується, що призводить до затримки діагнозу. Тому порада не тільки по дитячій онкології, по іншій: слухайте своїх дітей і приділіть час тому, що якщо є якісь проблеми з здоров'ям, варто звернутися до лікарні і або виключити проблему, або ж таки з'ясувати, що вона є, і дати їй раду.
Пане Романе, ми дякуємо вам за інформацію, дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру і за той внесок, за ту роботу, яку ви виконуєте. Роман Кізима, керівник клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку, був з нами на прямому зв'язку.